Так, всім привіт. Мікрохвильовка. Мікрохвильовка гуде, світить, не гріє. І при тому вона досить е, неприємно смердить гореним. От таке щось відбувається. Е, хочу показати, в чому причина, проблема, в чому може бути нюанс. М, значить, добрався до цієї частинки, хто знає, тут вже випаяні три запчастинки, отут таке реле і два резистори. Вони отут. Хто знає, це є, ну так назвемо їх пускові резистори, а оце реле. В основному тут стоять на двадцять чотири вольти. Як працює схема? Стоїть реле, тут простенька схемка, стабілітрончик, конденсатор, резистори. При запуску схеми нагріву трансформатора, там на невеличкий проміжок часу все навантаження йде через резистори. Резистори тут два в паралель припаяні, тобто ці провідники п'ять ват сорок сім Ом, а в паралель, відповідно, виходить десять ват і там двадцять два з половиною Оми. Навантаження йде через резистори, там якийсь там невеличкий проміжок часу, а далі замикається реле, контакти реле, оце це типу котушка, а це два контакти йдуть паралельно цим контактам. Замикається реле і далі все навантаження йде через реле. Це так якби для такого плавного, м'якшого запуску самої схеми, ну, магнетрона, ну, трансформатора і так далі. Ну, получається таке більш м'якше, м'якше, без такого, не знаю, удару, звуку такого собі специфічного. Відповідно, резистори стояли отут. А зараз покажу, як вони стояли. Ну, напевно, отак стояли. І оце реле. Видно, що реле підгорене, резистор також. Чому так сталося? Саме реле, це вже не перший раз таке. Буває, що контакти обгоряють всередині, тобто силові. Буває, напевно, частіше, що відгоряє оця обмотка на двадцять чотири вольти. Тобто вона не показує ніякого опору. Ну, взагалі нічого. Контакти десь, відповідно, котушка відгоріла, і все навантаження постійно йде через резистори. Резистори, відповідно, навантаж... ну, вони не можуть витримати таке навантаження тривале, вони розігріваються, напевно, чуть не до червоного. Реле досить близенько, і, відповідно, мікрохвильовка пробує запускатися, чуть-чуть щось там попрацює, розігрілось до червоного, поплавало реле, воно почало смердіти, отут текстоліт почав смердіти. Ну, десь там чуть-чуть може почати гріти навіть, і, і все, і перестає, бо, ну, бо не може. Відповідно, резистори, що цікаво, в даному випадку вони ще цілі, вони не відгоріли, тобто показують своїх, свій номінал обидва.
сорок шість Ом. І другий сорок вісім. Можна замінити, можна залишити. Реле, ну от, я буду заміню на друге, двадцять, двадцять чотири вольта. Отут котушка, наприклад, зараз покаже опір. Там десь кілоом з чимось, півтора, півтора кілоома вона показує. Тобто зараз заміняю реле, резистори ставимо, і мікрохвильовка далі працює. От і причина смороду, і причина того, чому, чому вона не гріє. Ну, це не в сто випадках, що саме тут причина, але ну, не перший раз, досить така часто є проблема от в цій схемці простенькій, китайській, яка досить давно і багато в яких мікрохвильовках вона використовується. Кому допоміг, підтримайте лайком, напишіть щось. Па-па.